Всіх вітаю із магазина Sinsay, а саме із відділу Home. Сьогодні хочу показати акції, новинки, все як завжди. Починаємо з акцій. Дійсно багато акцій. Дивіться, тут таке покривало на ліжко за 149 гривень. Розмір 140 на 200. Дійсно, вау, ціни в Sinsay, як в рекламі. А коштувало воно аж 459, а зараз 149. Файна ціна. Далі тут написано "торба для їжі". Ось така, як футбольним м'ячем зроблена така торба. Ну, вона так розкладається, більш широкої форми становиться. 149 гривень, 22 на 11 і на 23. 32% знижки. Також вважаю дуже класно. Зараз футбольну тему всю відкрию до кінця, <laughs> потім перейду. Знову таки подушечка, ось в формі як футбольний м'яч, коштує 189 замість 339 гривень, 44% знижки. Також файна знижка. Із футбольним м'ячем ще й ось такі килими 599 гривень. До речі, великого розміру цей килим іде. Я так, ну, як завжди заклеїли, він іде круглий. Ось так більш-менш вам от відкрию його, щоб було зрозуміло. Такий килим круглий. До пуфу це я показувала, такий цікавий, класний пуф. Також це все з однієї колекції, 699 гривень. Є фоторамка за 119 гривень. Є такий флажок. І ось такий футбольний клуб. Кому треба, знайте, тут є такі флажочки. Декорація настінна називається 69 гривень, 54% знижки. Такі всі пуфи я вам зверху показувала. Є ще фоторамки по акції за 79 гривень. Це навіть рамка на картину, а не фоторамка. 79 гривень коштує. Розмір у неї якось от дивно, 58% знижка бачу. А де розмір вказаний, якось незрозуміло. Вибачайте. <laughs> Ну, бачите, тут немає ж розміру, one size написано. Ще у них є ось такі стільці дитячі маленькі по 339 гривень різної форми. Знижки на кошики знову по 129 гривень. Ось такий 52% знижки. До речі, зручний такий, цупкий і міцний. Ой, оце такі класні у них, мені так подобаються. Як виходить, як плед, як одіяло вдягти на дитину, тут як ну, з шапкою, такою, як сказати, з капюшоном, з каптуром, да? Коштує 339 гривень, дуже м'якенький. І так дитину замотати зручно на пляжі, щоб і голову прикрити. Так, далі. Із таких от пледів, мені здається, такого малюночку не було ніде, ні, такого не було пледу. Коштує 269 гривень, це в дитячому відділі 130 на 160. Тут також міняються малюнки. По 49 є ось така фоторамка, 38% знижка. Подушка за 189 замість 339 гривень.
Переходимо в цей відділ. А, отакі прийшли ще на ліжко покривало, не було, такий колір гарний. Чи це у них як щось ялинка, мені здається, не знаю, ну не новорічне 400. Ні, це карта 459 гривень, покривало на ліжко. Цікаво, да, зроблено ось так, 140 на 200. Так, якраз можна вивчати країни. <laughs> Гарна ідея. Тут дві наволочки, 100% котон. Так, розмір 70 на 80 за 129 замість 219, 41% знижки. Різних кольорів, цікаво зроблені. Також з футбольним м'ячем. Так, що тут ще є покривало по 459 без знижки. Так, тут я хоч... Ой, а таких не було наволочок гарненьких на, ну, дитячих. Гарні кольори за 59 гривень всього, 50% знижка. Це не наволочка, це рюкзак дитячий, отак затягується рюкзак. Да? Так, да. Це кошик для зберігання називається. Ну, як рюкзачком такий зроблений. Так, далі дивимось, що тут на знижках. Ось, це вже ми перейшли як скатерті, більше таке, як кухонний відділ, скажімо так. 79 гривень, 47% знижка на два таких рушники. Гляньте, які гарні. Оцей так вообще, ой, класний, який, як вафельний раніше казали. Вафельне таке, ой, класний. 79 замість 149. Ці рушнички мені дуже сподобались. Знижка 47%. І далі ще ось в такому кольорі також 47%. Ось оцей прям приємна тканина, але на зеленому ще приємніша. Є навіть рукавиця з прихваткою за 99 гривень, 34% знижка. Ще більше рушників пляжних поприходило. Ось ці кругленькі я вам показувала кавуни, а тут ще прийшов оцей, ні, це не круглий, це просто прямокутний 389, 70 на 140, тоненький, приємний. Є вже, до речі, по акції, кому треба для пляжу. Рушничок 169 гривень. Дивіться, рушник 70 на 140. Ось в такому кольорі. Так, ось такий. Ну, такий рушник, як рушник, в принципі, приємний. Головне, що він мало місця займає, такий тоненький. І ось такі ще рожеві я не бачила, 339 гривень з котиками. Це класний. Ну, це поки без знижки йде. Так, а це просто рушники банні. На них знижки немає, тому не показую. Є килимки у них отакі по 189, звичайні. Багато кольорів різноманітних. Рушників також багато. Є по 169, але я не показую, тому що вони, ну, ті ж, які й були. От 119 гривень, 50 на 100, різні, різні кольори. Ну, давайте великий ще скажу ціну. Тут вони просто так їх розвісили. Саме в цьому Sinsay мені сподобалося, що розвішані 339, 70 на 140. Є ось такий рожевий, дуже приємний. Зелений такий 339 великого розміру. І маленькі по 169, 50 на 100. Не такі вони вже й маленькі, хочу вам сказати. 50 на 100. Гляньте, скільки кольорів.
Ну, от такі от пропозиції багато, добре, що розкладені. Тут ідуть такі знижки. Це для, ну, це, скоріш за все, як брати з собою в дорогу, але не знаю, 79 гривень. Три упаковки під крем, там ще під щось. А може і просто вдома якась, не знаю, велика упаковка чи з якогось видавити з упаковки під крем. Так, оце у нас вже йдуть дозатори новенькі поприходили. Мені сподобались такі перламутрові, то у них тільки там були в посуді, 79 гривень. Ну, класно, да, виглядає такий стаканчик прозорий, склянка. І ось такий же дозатор. Класно. Ну, класно виглядає. <laughs> Мені подобається. Блискуче. Буває таке, 119 гривень. Я із тих людей, хто любить блискучі тваринні принти. Тут малюночок також приємний, такий морський, 149 гривень. Коштує склянка і коштує дозатор, також зараз скажу вам, 189 гривень. Так, ось тут 219, така як шухляда, ну, поставити десь в кімнату, вже на неї знижка. Я хочу перейти, так, ну тут є акція 219, ось такий дозатор, 35% знижка. Що тут для ванної кімнати? А ось знижки, гляньте, які 34% знижка. Так, це у нас, дивіться, на внутрішньому кошик для зберігання. Получається, цей кошик коштує всього 79 гривень. Ось такі вони йдуть з однією ручкою. Далі ще більшого розміру по 99 гривень. Це щось по типу для холодильника, щоб зручно, чи не навіть в шафу так діставати. А ось такі бокси я, до речі, не бачила. Три в упаковці йдуть, вони так один на одний становляться, міцно тримаються. Коштують отакі бокси <laughs> 269 гривень, стільки цінників. Ну, то точно новинка, бо їх багато я бачу. Так, тут для холодильників, це я показувала. Ну, от знижка вже на таку сушарку 139 гривень. Далі хочу показати знижки на посуд. Так багато знижок. От на кухонне приладдя є знижка на такі дерев'яні ложка та виделка великого розміру, 41% знижки, 99 гривень ціна. Чашки я вже показувала, декілька випусків не буду показувати. Ось тут багато акцій почалося саме на склянки, на посуд. Дві позиції. Ice cream написано, ну, під морозиво, скоріш за все, в такому рожевому кольорі. Скляні, гляньте, такі креманочки дуже гарні. Ці креманочки за 99 і чомусь на одній вона чи іншого кольору. Да. Ці, бачите, з рожевим ніжкою, а ці з фіолетовою взагалі по 79 гривень, а коштували 149. Така файна знижка, аж 47%. Ну, не буду діставати, ніхто не діставав, сподіваюсь, що видно. Класна знижка. Також знижка на таких два келихи, як під маргариту чи ну, щось таке. 269 гривень, 21% знижки. Це саме за дві одиниці, така тоненька ніжка, до речі, також приємно виглядає. Просто ну, ніхто не діставав, я також не буду.
Два отакі красиві, десь я показувала, вони були, ну, хтось дістав склянки високі, по 119 гривень, 50% знижка. Гляньте на ці склянки, аж 50% знижка. Кому треба, так, воду пити чи лимонад, високі, зручні. От вони по 119. Так, знижок. А, оці на смарагдові такі. Також, як, можна сказати, і як келих під вино 360 мл, і як креманочку також можна використовувати. Він такий широкий, цей смарагдовий, дуже гарний, 269, 21% знижки за 4 одиниці. Тут також 4 одиниці, ось оцих блакитних. Вони такі ж, тільки блакитний колір. 269 гривень коштують. Далі 99, ось такі. О, так тут аж, ого, 4? Нічого собі, гляньте, це взагалі даром. 450 мл, 4, як сказати, склянки, кухоля таких з трубочками. Нічого собі, за 99 гривень. Ну, мабуть, це не у всіх є так, я думаю, в відділах Home такі класні, ну, за такою ціною, це точно. Це тут просто менше людей. У нас є такий Sinsay, 99, ще з чорними кришечками, 4 трубочки, 4 одиниці, тільки уявити, за такою ціною класною. І отут знижки на ці класні келихи. Ось такий під маргариту вже йде зі знижкою за 119 гривень, 37% знижка. І ось позначка 139, такий красивий підгристе келих замість 169, хоч і невелика знижка, але все-таки їх розбирають, ви знаєте, такі. А там зверху знову таки креманочки по 139 гривень на 400 мл, 4 креманки. Є такі, як більш просто прозорі білі, і більш такий колір насичений по 139. Ой, а оце що таке щось дитяче, гляньте, як гарно зроблене. А чого вони його наверх закинули? 139 гривень. Міні-деді. Так, тут, я так розумію, одна як склянкою зроблена, і, да, і кухоль. Ось так, їх там багато також. 139 гривень, 42% знижка. О, дійсно багато тут знижок, знаєте. Ну, це ще залежить, у кого які залишки. Отут 69 гривень коштує така пляшечка. Хоча ні, мені також писали там з другого, що вони переоцінюють все зараз. 189 така тарілка велика. 21% знижки. Ой, дивіться на цю капустину. Це маслянка ось така гарна. За 169 гривень 42% знижки. Класна акція на цю масляночку. Ще хотіла новинку показати. Тут ну, для зберігання сипучих прийшли ще в такому кольорі, ну дуже гарному, з кришечкою цією бамбуковою. Гарно закриваються з силіконовою такою полосочкою. 169. Ну, ось таку чашку покажу. 189 гривень. Дуже цікаво зроблена новинка. Класно виглядає. Тема лимончиків не до кінця ще розкрита. Це, я так розумію, Це, я так розумію, вазочка така прийшла. Коштує 169 гривень. Ну, скоріш за все, як ваза. Далі, дивіться, ще такі з'явилися, як тарілочки, як смайл. 119 гривень. Це якщо про лимончики все до кінця. І ось така підставочка, 4 підставки коштують за 119 гривень. Ну, під склянки, під кухолі. І ще ось позиція, яка цікава, плетена, така велика, класна. Ну, як кошик для зберігання, щось по типу такого, 389 гривень, виглядає дуже класно. Такий легенький, цікавий. О, гляньте, яка ще чашечка прийшла з лимончиками просто намальованими, 169 гривень. Так, все я тут кошики показувала. Просто лимончики вже всі до кінця хочу пройти. Ну, начебто із новинок. Ні, ще така тарілка з'явилась, раніше не було. Ось таким малюнком, прям лимончики з зеленню. Більш така, знаєте, насичені кольори. Коштує 99 гривень. Обідня тарілка дуже класна. А тут іще кисіль перець. Ось за 219 гривень, також з такими лимонами. В відділі для домашніх тварин з'явились новинки і більшість ось для домашніх гризунів. Клітка для гризунів, я так розумію, трансформер написано, 189 гривень, 44% знижка. Далі, це також щось для гризунів, ось така прозора. Аксесуар написано для гризунів. Ось так це все виглядає. І ось так це розважатись гризунам, також іграшка для гризунів, аксесуар написано. Цікавий такий аксесуарчик за 119 гривень. І тарілочки раніше не було. Так, для тварин ось такої форми. Коштують по 119 гривень, така як полуничка. Що це, як ананас. Також 119 гривень. Так, ще ось такі маленькі по 79, миска для домашніх тварин. І ось отакі ще цікавенькі, 119 гривень миска для домашніх тварин. І дуже мила миска, така для котиків саме. Глянь, така класна. За 149 гривень. Ну, класно, у них такий оцей відділ все більше і більше становиться. А ось для зберігання сухого корму так з кришкою йде. Ой, класно зроблено. Тут 140, ні, ціна 389 гривень. Ось так вони з кришечкою силіконовою. О, а ще цю штуку пропустила. Тут дві їх я бачу. Це щось мені також здається для гризунів. Так, скоріш за все. А, так, складається аксесуар для гризунів. Коштує 59 гривень. Слухайте, такі цікавинки. А ще ось для котиків, для корма також є. За 169 це знижка 23% для зберігання сухого корму. Тут також окрема є поличка, таке все в морському стилі. Ще прийшла така наволочка, шукала, я хотіла вам сказати розмір, ну дуже файно вона розшита. Коштує 339 гривень. Бачу, що квадратна, йде на змійці, можна її прати. Ой, ну як вона класно виглядає, дуже красива. Далі є така як зірочка морська, також за 459. Тут написано 40 на 40. Все інше я показувала. Ще така велика зірочка прийшла. Ну, як декор, може там складати якісь 169 гривень, така великого розміру, дуже файно виглядає. І такі рушники, гляньте, з морськими кониками 70 на 140 за 339 гривень. Також тут мушлі намальовані. Я взагалі цю всю тему люблю. Потім це, мені здається, як для зберігання ключів, да, щось таке. 169 гривень. Як начебто як ключниця, чи просто як прикраса. А, ні, це фоторамка, 169 гривень. Тут іще стоїть ось такий кошик для зберігання, блискучий, на кактус схожий. Так, він коштує 169 гривень. Ну, дуже файна ця колекція. Бачите, і короб для зберігання за 149 гривень. Кому морська тема подобається. Ой, а яка класна, гляньте. Дуже прикольна подушка, чи як сказати, клас. Зроблена так, 339 гривень. <laughs> Також супер виглядає. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Сьогодні показала вам товари для дому відділ Home в магазині Sinsay, в якому саме магазині я робила цей огляд. Залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!